У Вижницьких горах Назар народився, стрімким черемошем мелодія лине, в гуцульському краї він щастя напився, тому його пісня ніколи не згине.
Спаси мене, пісне, від зла і зневіри, мене відверни от чуттєвих проказ. Тебе не притишать сучасні жовніри, тебе не заглушить вельможний указ.
Душі твоїй, пісне, знайшов насолоду, в глибинах твоїх я відгадку знайшов, як жить для України, як жить для народу, горнутись до неї і засівати любов.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, щоб дарував тепер любов.
Молюсь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі Заживуть. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро славута оживе і заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре. І заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре. Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе вірна і єдина, щодня я Богові молюсь, очистимо усі джерела, Дніпро славута оживе і заспіває, ще не вмерла країна наша і не вмре. І заспіває, ще не вмерла країна наша і Не вмре. Слава Україні!
Вітаю вас, дорогі друзі, пані та панове!
Вітаємо вас, шановні вижничани, учасники фестивалі, гості та шанувальники незрівняного світу Назарія Яремчука.
Його незбагненна душа осяває в цю мить звечорілу землю, а щира посмішка зігріває кожного з нас, торкаючись найпотаємніших струн серця, і лине, лине піснею трепетної любові.
Ми щиро вдячні вам, що ви завітали до нас, щоб разом відзначити сімдесят другу річницю нашого побратима, буковинського соловейка, народного артиста України, лауреата Шевченківської премії, Героя України Назарія Яремчука.
Назарія Яремчука. Незрівняний світ краси своєї творчості, свого таланту подарував Україні буковинський лелека, що взяв на крила пісні свого творчого побратима Володимира Івасюка і поніс до людей у світ.
В цей непростий час для України і для нас з вами тільки завдяки Збройним силам України ми маємо змогу сьогодні зустрітися тут у Вижниці, у мальовничому куточку Карпат і доторкнутися душею і серцем до творчості нашого Назарія.
Дорогі друзі, наче сам Назарій сьогодні своїми піснями, своєю любов'ю до України об'єднав представників всіх регіонів у єдину мистецьку родину. Адже його пісні справді пронизані глибинною, всепоглинаючою любов'ю до свого народу, традицій. Творчість Назарія дійсно є живою і буде доти жити, поки живі люди, котрі його пам'ятають, а також молоді таланти, які з'їхались до нас з усіх куточків України, щоб вшанувати пам'ять і примножити його творчість.
Ще раз вітаємо вас, дорогі друзі, і запрошуємо на святкову сцену учасників шостого фестивалю конкурсу імені Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас».
Пісня буде поміж нас!
Вітаємо конкурсантів із Тернопільщини.
Просимо підніматись на сцену. Івано-Франківщини, міста Запоріжжя, авторка, журналістка, авторка книжки «Пісня Назарія. Як море широке». Просимо, піднімайтесь до нас на сцену.
Запрошуємо на сцену представників міста Чернівці.
Львівщини,
Запрошуємо харків'ян.
з Черкащини,
Місто Київ.
з Вінниччини,
Хмельниччини.
Донецька,
Житомирщини.
Закарпаття.
Ну і, звичайно, звичайно, Вижниччини.
А зараз запрошуємо у співочу родину талантів справедливе, високоповажне, професійне журі.
Голова журі, солістка народного аматорського вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» тисяча дев'ятсот сімдесятого — сімдесят третього років, лауреатка Всесоюзного фестивалю «Алло, ми шукаємо таланти», лауреатка всеукраїнських та міжнародних фестивалів, вчителька-методистка, відмінниця освіти Мирослава Єжеленко, місто Вижниця.
Співголова журі, народна артистка України, солістка тріо «Золоті ключі» Валентина Ковальська, місто Київ.
Запрошуємо на сцену членів журі. Поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України Степан Галябарда, місто Київ.
Відомий український співак, автор багатьох мистецьких проєктів, культурно-громадський діяч Орест Цимбала, місто Львів.
Начальниця відділу з гуманітарних питань Чортківської районної державної військової адміністрації, заслужена діячка мистецтв України Галина Чайківська, місто Чортків.
Доцент кафедри музики Чернівецького національного Імені Юрія Федьковича, лауреатка Всеукраїнської мистецької премії імені Раїси Кириченко, заслужена артистка України Ірина Стиць, місто Чернівці.
Володар Гран-прі першого новітнього фестивалю імені Назарія Яремчука, місто Вижниця, володар Золотої зірки фестивалю імені Квітки Цісик Вадим Завада, місто Ірпінь, Київська область.
Методист науково-методичного центру дошкільної початкової освіти та предметів мистецької галузі Інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області, співак-композитор Любомир Равлюк, місто Чернівці.
Вчитель музики, засновник фестивалю імені Назарія Яремчука в селі Негостини Сучавського повіту Валентин Леонте, Румунія. Художня керівниця Вижницького будинку культури, лауреатка літературно-мистецьких премій імені Георгія Гавраса та Василя Михайлюка, заслужена працівниця культури України, директорка нашого фестивалю Ольга Дроняк, місто Вижниця.
Кожен фестиваль, який має свої традиції, твердий упевнений поступ і міцні крила, обов'язково народжує свій гімн.
Гімн нашого фестивалю народився у Вижниці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Подарував нам його володар гран-прі першого новітнього фестивалю імені Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас», сьогоднішній член журі Вадим Завада.
Тож з нагоди відзначення сімдесят другої річниці з дня народження народного артиста України, лауреата Шевченківської премії, Героя України Назарія Яремчука, шостий благодійний фестиваль української естрадної пісні «Пісня буде поміж нас» оголошується відкритим.
Пісня буде поміж нас оголошується відкритим.
Маленька вижниця, ворота у Карпати, пісенна вижниця, ворота до сердець, до тих сердець, що вміють цінувати пісень Назарових духовний острівець. Той острів став давно вже континентом, і зустрічає він щороку кораблі пісень, навіяних небесним диригентом, котрі не зрадять подих рідної землі. Червону руту і водограй співає серце мій рідний край. Спливають води, минають дні, веземо звідси в серцях вогні. Спливають води, минають дні, ми бережемо в серцях вогні. Сюди не їдуть люди випадкові, бо тут живе в країни неньки щирий дух, і так радіють зорі вечорові, що пісня знову полонить усе навкруг. Вона живе і лине в сині далі, вона кричить, шепоче і втіша, і десь отут, у цій затишній залі, зорі всміхається Назарова душа. І десь отут, у цій затишній залі, зорі всміхається Назарова душа. Червону руту і водограй співає серце мій рідний край. Спливають води, минають дні, веземо звідси в серцях вогні. Спливають води, минають дні, ми бережемо в серцях вогні. Червону руту і водограй співає серце мій рідний край.
Спливають води, минають дні, веземо звідси в серцях вогні. Спливають води, минають дні, ми бережемо в серцях вогні, ми бережемо в серцях вогні.
Дякую. Ну що ж, фестиваль розпочався. Вітаємо його бурхливими оплесками.
Просимо зайняти свої місця в залі, дорогі конкурсанти.
А ви вітаєте конкурсантів і членів журі. Не пошкодуйте долонь. І знову сніжна осінь, наш край гостинний, купається в Назарових піснях, його душа у сині гори лине і сяє зорями в прозорих небесах.
Бо жив у пісні, в пісні оживає наш український вірний соловей. Любові слово, як зерно плекає, і з вічності лелекою пливе.
Тож хай дзвенить наш фестиваль крилато, єднаючи у пісні білий світ, всіх Вижниця запрошує на свято і зве Назара пісню у політ.
І зве Назара пісню у політ.
І нам про що згадати, і душу возвели. Ой, була в нас ненька мати, запорізька славна, Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер чисті полі, научіть нащадків так любити долю. Ей, ви, козаченьки, спомин святий рути, научіть минулу славу повернути. Круто наша доля, небо давній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Честь, честь! Ей, ви, козаченьки, вітер чисті полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин святий рути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, пав козак наш Україні, щоб і стрілась Україна на гектарській булаві, обрусила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер чисті полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин святий рути, научіть минулу славу повернути. Ей, ви, козаченьки, спомин святий рути, научіть минулу славу повернути.
Прозвучала пісня Геннадія Татарченка на вірші Вадима Крищенка «Гей ви, козаченьки» у виконанні чоловічого вокального ансамблю «Карпатські джерела» Берегометського селищного будинку культури, керівник Адам Марчук.
І справді над нами тяжіють роки. Ще ніби вчора сором'язливе хлопча, а потім у плині літ співак, до якого ще скоро ніхто не зрівняється, Назарій Яремчук, зостанеться для нас великою тайною.
Якими світами не кидала б його доля, яких тернів не сипала б на мистецькому шляху, він йшов своєю дорогою впевнено і до кінця. А пісня, що зродилася з дитячого серця, стала могутньою, розлетілася по світах і знову вертається на спочинок до затишку рідних околиць, до Вижниці, найчарівнішої красуні, що завжди хвилювала його серце.
Отже, до вітального слова запрошуємо очільників чудового містечка Вижниці, голову Вижницької міської ради Олексія Чепеля,
Заступницю голови Вижницької районної військової державної адміністрації Ганну Гринчук.
керуючу справами Вижницької районної ради Олену Чепух.
Просимо вас.
Вельмишановне журі, дорогі учасники, вижничани, гості. Сьогодні ми мали можливість зібратися тільки тому, що наші хлопці в окопах, в холоді захищають нас.